Що ж, продовження нашого довгелезного четвертого дня переїзду в США. Через переліт доба тривала для нас 24 плюс 7 годин. Як бачите, обстановочка тут дуже цікавенька. Тут ми взлітаємо з європейської землі. У літаку були екрани, якими ми могли зайняти себе. Також нам давали пообідати. На екранах ми могли слідкувати за нашим перельотом. Ми бачили, де ми знаходимося прямо зараз, які показники нашого перельоту, температура. Тут видно, де день та ніч на землі та Москва. Пі-пі-пі-пі. Перемикаючи камери, ми бачимо, що робиться навкруги літака. Це було дуже цікаво, нашій віртуальній реальності. Ось ми підлітаємо, ми вже бачимо це на карті всієї планети. За вікном уже американська земля та м'яка посадка. Момент кількагодинного довгого міграційного контролю я упущу, бо я тоді не мала права нічого знімати. Отримавши довгоочікувані штампи в паспорті, ми зайнялися пошуком квитків уже пересування по самій Америці. Це було ще тим квестом, і нам вдалося взяти квитки з відправленням лише наступного вечора. Тому ми мусили всю наступну ніч і наступний день пробути в аеропорту, але це вже інша історія. Ось такий шлях ми подолали. Підписуйтеся. Далі буде цікаво.